Вчора було одинадцятого травня, Міжнародний день матері, і наша всемогутня Богородиця з Ісусиком нас оберігають своїм покровом. Матінка Божа нас захищає, допомагає тим батькам, які мають своїх діточок, знову ж таки, виконувати цю материнську людську опіку над своїми діточками під покровом Матінки Божої. І так ми, немов у цій матрьошці, перебуваємо. І тут я собі так поставила за цей, в цей тиждень турбота про своїх рідненьких, свою донечку, своє насліддя, свого синочка, своїх діточок, своїх похресників, друзі. І це саме той час, коли хочеться приділити цьому такому материнству особливу увагу, материнству, свою матір благодарити, відео виставляти, щоб це надихало ще й інших людей на те, щоби дякувати Богу за всі дарунки, які посилає Він у нашому житті. Всемогучий Господь своєю матінкою Богородицею нам допомагає жити, щоб ми були, існували, були і мали насліддя в цьому земному житті з Богом, Матінко Божа. І сьогодні привітала, а як же ж тоді турбуватися, заботитися про своїх діточок, які ще там по-англійськи, як це буде звучати, турбота про своїх діточок. І саме сьогодні моєї донечки половинка сьогодні, так як вона піврочку свого вже прожила, двадцять два з половиною рочки. Уявляєте, саме сьогодні, дванадцятого травня, в моєї донечки. Я сьогодні так перший раз це глибоко усвідомила, бо до цього часу якось це сприймалося не зв'язано з міжнародними днями, якось ніби так я і знала, але не зв'язувала так міцно, як вже цього року, ще краще, ніж минулого року, ніж позаминулого року, ще більше тої ясності і свідомості. І це як один з варіантів, як виражати свою турботу про своїх діточок. Це дуже гарний спосіб, він дуже легкий, простий, тому що коли ви привітаєте свою дитинку із її половинкою там років в році, в році половинка років двадцять два і плюс піврочку, то це дитину дуже звеселяє і окрилює, тому що все, що ми говоримо дитині про неї, воно дуже наповнює. Це твій рік, це твій день, це твоє, твій одяг, і це дуже зближає дитину в контакті самі із собою. Тому місяць травень, коли земля покрита шаленою трав'яною розкішшю, час Святого Миколая, який відповідальний за траву пашу для худобини, святий Юрій Змієборець, який дає ключі з неба, щоби падав дощ, як по народним прикметах кажуть, і нехай ця благодать, матеріалізація, багатство